Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні покажу вам, як я буду пересаджувати новиночку до колекції. Вчора я придбала ось такого красунчика, онцидіум. Не знаю, якого точно кольору, ну такі квіточки лежали в горщику, можливо, то з якоїсь іншої рослинки туди попали. Ну, будемо надіятися, що він буде такий червоненький. Цікаво буде побачити, як він заквітує в домашньому цвітінні. Хочу його пересадити сьогодні, тому що він зростає в такому кокостружки такий торф, вологоємкий дуже субстрат. Ну, я відразу пересаджую, тому що я не вмію вирощувати орхідеї в такому субстраті. Ну, і в мене вже є ще одненький такий одонтоглосум, він нещодавно квіт. Квіт уже в домашньому цвітінні, наростив величезну бульбу. І ця бульба видала одного квітоносика, дуже такого пишного, високого, відквітла. І ця ж бульба дала з іншого боку, з іншої пазухи, другого квітоноса. Тож він в мене квіт на два квітоноса, вже домашня моя бульба. І зараз гарненько нарощує ще одну велику бульку. Ну, а <laughs> ще прикол в тому, що вони геть один в один схожі по бульбам. Однакові бульби. Я купувала таку саму рослину рік тому. Ну, прикол. Навіть така ось маленька бульбочка, бачите, я від того, як пересаджувала його вдруге, відділила її, і вона видала мені манюсінького ростика. Тож ще є малесенька булька, яка видала малесенького ростика. Цікаво буде, як вона буде розвиватися. Покажу вам в кінці відео, які ці рослини зараз виглядають, як вони виглядають в мене. Ну, і витрусила весь субстрат я. Буду саджати так само, як і той онцидіум, що в мене є. Я його саджала, спочатку він був в стаканчику, та, мабуть, трьохсотграмовий стаканчик був. Заплів все корінням, і коли видав новеньку бульбу, я пересадила вже в прозорий горщик закритої системи. В закритій системі він зростає. Догляд дуже все легко в догляді. Поливаю так само, як і всі орхідеї, раз на тиждень по просушці.
Але поливаю, отак, знаєте, залила, пару хвилин стоїть він там, або вода з добривом, або просто у водичці, і відразу зливаю. Я не даю йому там п'ятнадцять хвилин, так як іншим орхідеям двадцять. Просто занурюю в воду, водичка пару хвилин і зливаю. Саджаю в кору пінії, так як і той в мене мій зростає. Ну, начебто все чудово, тому подобається, тож я думаю, що цьому теж все зайде. Він має чудове коріння, це коріння аж вилазило з горщика, ну і я люблю прозорі горщики, так, щоб було видно, як там ростуть корінці. Тож закрита система, прозорий горщик, кора пінії. Все дуже просто, все дуже легко. Просто потрібно чекати, поки виросте нова бульба великого розміру стане, і чекати з цієї бульби квітоносика. У цього, у цієї рослини вже з пазухи видно маленьку зростаючу бульбу. Тож я так ближче до цього боку притулила горщик, де старі бульби, так, щоб було місце, куди зростати новій бульбі. І так вони так наче як ялиночкою зростають доверху, доверху, доверху. Тож буде місце ще куди рости. Хоча б декілька бульб <laughs> сюди в цей горщик влізе. Потім, я думаю, через рік я теж буду робити пересадку йому.
Обидві рослини я купувала з оцінки, і цю, і попередню. Ще в мене є Беалара з онцидіумів. Но вона втратила, загноїла одну бульбу, я її видалила. Вона наростила вже дві бульби, але квітнути щось не хоче. Мабуть, буду проливати фосфорно-калійними, тому що дві дозрівших бульби, а цвітіння ще поки не показує. І ще одна в мене така є, теж схожа на онцидіум з булечками рослина. Теж наростила домашню бульбу, але ще не квітне. Можливо, на осінь з перепадами температури, калійним добривом вони надумають цвісти. Тож скоро буде. Ну, сьогодні, так як я а, тільки купила орхідею цю, я сьогодні перший полив мене актарою. Актарою я його е, і протерла е, листочки, а потім ще й гарненько оприскала. А, так як в мене зараз є можливість виставити за балкон орхідейки, там вітерець гарненько їх продує і е, вода не застоюється. Ось. Сьогодні в мене обробка актарою. Після, через тиждень я знову буду обробляти актарою або чимось від шкідників. І так в мене буде три рази обробка від шкідників, після чого він в мене піде на стелаж до всіх моїх орхідейок. Я буду впевнена, що ніяких шкідників ми з новими рослинами не принесу, не принесемо. Ну, начебто все розказала вам про цю орхідейку, задоволена. Буду чекати зростання нової бульби і е, будемо чекати сюрпризу його цвітіння. Дуже сподобались мені онцидіуми. Я думаю, що в мене ще буде і жовтенький колись. Ці такі танцюючі лялечки, <laughs> вони мені дуже до вподоби. Тож, ось таке сьогодні відео. Пересадили цього красення. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю гарного вечора, тихої, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.